Цьому і жодною мірою не допустить ані грама песимізму. Натомість вона буде володіти дуже суворою аналітикою і жодною мірою не даруватиме цій владі ані найменшого переступу. І, можливо, на виборчих дільницях кожен, власне, задумується над тим, що його скинутий бюлетень у ту скриньку, чи як вона там називається, це насправді виготовлений патрон проти Путіна.
І щодо теми московської мови і ідентифікації себе як московита, колишній радник Офісу президента України Олексій Арестович назвав себе росіянином. Це він сказав в інтерв'ю з російською журналісткою Юлією Латиніною. Нагадаю, український політик не живе в Україні з вересня минулого року. Як він виїхав – загадка. Далі пропоную послухати уривок з інтерв'ю.
Я говорю, я русский. Я добровольно выбрал принадлежать к этой цивилизации. Этнически я белорус, поляк, ну, россиянин, мама из России. Но я выбрал принадлежать к этой, гражданин Украины, но я выбрал принадлежать к этой цивилизации. Потому что мне нравится правда, мне нравится совесть, мне нравится справедливость, мне нравится свет и радость. Я не люблю дисциплинарное общество, я очень не люблю.
Ірина Дмитрівна, що ви про це думаєте?
Перше, Московія – це не цивілізація. Московія – це антицивілізація. І запитання іншого характеру. Чому ця людина впродовж першого року війни була основним інформаційним рупором для усієї нашої держави? Запитання друге. Хто зробив його так званим радником Офісу президента? І нарешті третє. Чи не був ось цей рот Зеленського, а саме так я це вважаю, пробою українського суспільства на прийняття побудови тут Єврораші? Думаю, що так. І те, що ця людина, якщо так можна його ідентифікувати, безборонно і преспокійно виїхала за кордон, спробуйте, щоб зараз якийсь чоловік виїхав за кордон, правда? Це свідчить про те, що він був спланований як чітко визначена спецоперація проти українців і спланована саме цією владою. Позаяк значна частина українського суспільства не сприйняла цей рот, то цьому ротові дали можливість преспокійно виїхати. А, наприклад, проти Ірини Фаріон відкривають 4 кримінальні провадження. Тобто у нас, Мар'яно, на другий рік війни почалася відверта внутрішня війна з українцями. Перший рік вони приглядалися до нас. Вони не могли цього почати відразу, тому що це би стало великим шоком для українського суспільства. І треба було показати, що вони начебто воюють з Московією. Тепер маски здерті.
Вони воюють з українцями всередині України. А московитів вони з України випускають, щоб вони, скажімо, в Америці пропонували версію московської України. І ось такою версією московської України є ось ця людина, яку ми щойно з вами слухали, яка називає Московію цивілізацією. Це тоді, коли один із московських письменників на прізвище Дорофєєв каже чітко, що Росія – це країна, яка виробляє людське нещастя. Росія – це країна, яка виробляє смерть і вбивство. І цю смерть, це вбивство і це людське нещастя обирає Арестович, який впродовж року і то більше був радником Офісу президента. В Офісі президента є ще один радник, його прізвище Подоляк. Перед тим він був радник у Януковича. То скажіть, будь ласка, чи чинна влада не є піонерами партії регіонів? На мою думку, це запитання риторичне.
А, власне, про вас, Ірина Дмитрівна, я знаю, що Галицький районний суд Львова відмовив вам у поновленні посади на посаді професорки кафедри української.